Ну що, друзі, спінінгісти риболови, всім привіт! Сьогодні ми от з Саньком. Санячок, всім привіт передавай.
Привіт.
Вирушаємо, як ви думали, куди? Ха-ха, правильно! Ми сьогодні вирушаємо на бурштин. Куди ж ми можемо ще вирушати?
Зимою.
Зимою. Ні, ну нам можна, можна нам записатися в пінгвіни і стати бурити лунки на міському озері або десь інде драчуни.
Драчуни.
Ні, не обіжай. То називається зимова риболовля. До речі, завтра у нас в Івано-Франківську буде змагання по зимовій риболовлі на міському озері, якщо хочеш, відвідай. Ну, а насправді ми вирушили ловити спінінгом, ловити судачка, може окуня, або окуня, може судачка, а може щось інше, не знаю. Ну, в принципі, більше планів на рибу ніяких немає. Так що ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist, з вами ведучий Олег Севастьянов, Саньочек.
Саньок водила.
Саньочек у нас риболов. От грандюлік, грандюлік. От, і ми
Пенсіонер. Грандюлік пенсіонер.
пенсіон, пенсіонер. От. І ми їдемо на бурштин, на теплий канал Бурштинської ТЕС ловити рибку. Або гарно відпочивати. Всі ем, лайки, гарного настрою, приємного перегляду. Далі буде. Саньочок їде відкривати сезон, Саньочок.
двадцять дев'ятнадцять.
двадцять дев'ятнадцять. От. Фурики. Ми виїжджаємо якраз з Франківська, мікрорайон Пасічна.
Пробки, як обично.
Закупили таку штуку. Друзі, кому цікаво, силіконова смазка, таким от ми користуємося, коли ловимо зимою на спінінг. Е, обробляємо цю змазку. В принципі, є багато різних змазок. Це от одна з яких ми знайшли найшвидше. Коштує сорок п'ять гривень. Вистачить на двох на багато риболовель. От, так що обробляйте шнур, кільця, ролик, і тоді ви зможете хоч трошечки от, не об... щоб себе забезпечити необмерзанням катушки і шнура, і таких от кілець. В принципі, можуть тут, тут клеїть ще таку наклейку, напишуть, що це для катушки смазка спеціальна. Це звичайний силіконовий спрей, стопроцентний силікончик, от бачите, написано. Так що
Брендовий хід. Наклеїли наклейку, підняли ціну.
я раз, Саньок, знаєш що? Відклеїв наклейку, а там отакий от, коротше, машинний простий силікон, якщо щось там замерзло, за це, бачиш, написано предотвращает прилипание, защищает от влаги і від катушки, від, і шнури від льоду.
Ну, маркетинговий хід.
Красава, ти все знаєш.
А, Дністерчик не замерз, не замерз. Тут притока підзамерзла, а Дністерчик таки не став повністю, чуть-чуть.
Лунохід пішов.
Зато у Санька замерз стеклоомивач. <laughs> Вон такий, блін, стекло.
Зараз сніжком прикину.
Сніжочком зараз, да. <laughs> Сніжочком, да-да. О, ніхера не видно зараз. Опа. Тес. Ты есть или нет? <laughs> Тесулька, вон бачите?
Тесочка.
Дим, димиться, тесулечка.
Це коптільня прикарпатська.
Коптить Івано-Франківськ і всю область.
Зразу згадується пісня про моя країна, суцільна руїна.
Санечек, не гони, не гони.
Ні-ні. Встречка пошла.
Колись, колись через цю територію я навпрост, навпростець бігав на вихід каналу, саме на самий початок, там така яма.
А зараз що?
Через цю територію. Зараз вже не той, щоб тікати від сторожів.
<laughs> Олежа вже не тот.
Не ті часи, да, Лежа вже не той. Це було мені років шістнадцять, напевно. Вітерець сьогодні просто бомбовий. Ага. Ось воно. Чик. Чик. В натурі так лимончиком пахне. Ой, блядь.
А що риби, как воно?
М?
Для риби воно.
Лимонний цей?
Не будешь отпугивать?
Ні, не пахне.
Так, що, друзі, поки вітру немає, поговоримо про комплект. Сьогодні я взяв такий от спінінг. Ну, в принципі, останнім часом ним ловлю. Це Zemex Burriza, от вісімсот два ем ел. Отака от тест від п'яти, від п'яти до вісімнадцяти грам, довжина два сорок чотири, два метри сорок чотири сантиметри. Отакий от спінінжок, катушка сідонка трьохтисячка. От. І оснастив відвідним поводочком. Такий от груз дванадцять грам Дніпро свинець. І гачок Овнер ес п'ятдесят дев'ять. Зараз вдінемо силікончик і почнемо. Так, Санечку теж сідонку обробимо. Звичайно, Саньку треба було би бекінг придумати. сто п'ятдесят метрів. Ну, на.
Що придумати?
Бекінг, щоб этот шнур был.
А,
Вот тут вот, видишь, у тебя за, замало, давайте покажемо. Вот так от, бачите, скільки треба бекінга намотати Саньку. Ну нічого, наступний раз.
сказав би підмо... Треба казати українською мовою, підмотку.
Підмотку, бекінг називається. Санечок каже цей, що йому не холодно.
Санечку не буває холодно, йому буває свіжо, очень свіжо. І ну його нафіг такої свіжості.
<laughs> І каже, Санечок мороз трошки вже так підмерзає пальчики, він каже, що Саньку ніколи не холодно. Да, Санечок, ти, блін, цей. А з чого я почну? А я почну з такої от шартрезної резиночки, яка називається. Ага, секретно. Саньок вже тут, блін. Цей. Оцей от минулий, <laughs> минулий раз оцей гарно працював.
Ой, ворона, ворона полетіла.
Візел шадік. Зараз почнемо з Ю-шадіка. От такого невеличкого, два і пів дюйма. Багато дрібного судачка в каналі. Поки що попробуємо так. Ну, пару кейтечики от є. Все в основному фішап. Ну що, Саш, давай швиденько. Раз, два, а.
Надо, давай, вда- давай вдаримо в бубни.
Застежка, застежка. <laughs> От кого є мала дитина.
А що нам сьогодні гарно порибачило, шаманчик.
Ну. Видно, що я маленька дитина. Добре, шаманчик.
Возимо.
Реклама магазину «Шаман» чи що?
Шаман, привіт.
<laughs>
А Санечку резину даш якусь чи ні?
Це там купа є резини. Вже починається.
Говнюки, скаже, блядь, починай.
<laughs>
А, а, ну з тобою рибалка починається.
Секс. Так, Женечок, чик.
Привіт.
Апстрім, чик, чик. Будеш лопати сьогодні апстрімом, судачка?
Конечно.
А ви що? Чик.
Та нічого, приїхав теж попробувати.
Чекаємо.
Чекаємо, ми чекаємо шостої години. <laughs> Гулівер рулить, блін, розумієш, кури продають, блін, хербл, кавовий, блін, що Франківську нема, теж продають, блін. <laughs> Нормальна тема, блін.
Пацанам лайк. Угу. Угу. Судачочок. Оп. Ну і шадик. На фішаповський юшат. два і п'ять дюйм. Чик-чик. Бум. Ну давай, перша є. Биолог умеет могет. Буріска відпрацьовує. Другий полетів. Оце вже краще.
Що, що?
Це вже краще. Чи так здалося?
Такой же, не?
І сам. Розрив.
Що, що, розрив?
Розрив силикона.
Хіба що тако зроблю тобі? Підсвічу тебе. О. Саньочок теж судачка бахнув.
Опа. Хе-хе-хе. Перший судачок у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Красава, вітаю. Коротше, хлопці, дивіться, я тільки що витягнув, не знаю, скільки від відних <laughs> витягнув оснасток. Одна. Це всі Дніпро свинець. Одна. От, друга. Друга. І приманки.
Гуляй, Вася.
Білий твістер і такий Сатурн обірвані. <laughs> Таку тему я не витягував десь. <laughs> Нічого, бонус, ні?
Ну.
Силікончик. От такі от штуки треба з собою брати завжди з курагою, батончик мюслі. <laughs> Санечок, добавки чайка.
Давай, добавочку.
На собі, наливай. Вон Сашка. Ми чайок п'ємо.
І мюслі.
Робіть, робіть також чайок. Чин-чин. От. І ловимо рибку. Початок був гарний. Зараз поки що нічого не клює. Вітер якось трошки стих навіть. Але рибка не клює, не активна. Так що ми з Саньком
Може, в рибки вихідний?
п'ємо чайок. Рибки вихідний. Може бути вихідний. А у нас теж вихідний. От така от штука. Бачите. От, друзі, думав, цього вже не трапиться сьогодні. Фу, перший на воблер сьогодні. От. Вирішив за самий-самий от крайчик. За самий крайчик. Бахнув. Такий от судачок. Гарненький. Зараз його відпустимо. Опа. На воду світити не будемо.
<laughs> От, спінінг Буріза, твічить гарно. От. Дуже задоволений я. Так, друзі, от ще один. Вже на такий воблер від компанії Zip Baits Trickshot. От. Бахнув невеличкий. От. Друзі, бачите? Відцепчик і от воблер. Коштує зараз п'ятсот гривень. Я сів сров. <laughs> Відчепив. Саш, налиш мені теж чайку? Отак от. Відцепу. Лайк. А ну, Санячок, засвітив сюди його на камеру. <laughs> Ого. Блін.
Лопата.
Клюнув прямо в рот, блін. Всі готові. Ну що, друзі, спінінгісти риболови? Підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Сьогодні ми злапали судачків. Не судаків, а судачків. А Сашка забагрив ляща. Лящовича. Ну це він в бубен на, настучав, пам'ятаєте там? <laughs>
Таки достучався я.
Ні, ну так, знаєш, щоб... Саш, як то кажуть, нечесно, але...
Щоб не з пустими руками додому їхати.
Що значить не спустив? Ти що, його спеціально багрив? <laughs> Нечесно, але цей. Але буде, що, як кажуть, як так кажуть, вжарити щось буде. Так. Клювали судачки, клювали на воблер, клювали на резину, клювали однаково, але великих не було. У мене був один нормальний судачок, але він
Ушов.
зійшов. Ну що, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist, ставте лайки, вподобайки, дивіться канал. Всім па-па.
Пока.